Тема проекту – вирощування суниці лісової в кімнатній умові. Автор проекту Она Діана Юріївна, вихованка гуртка «Юні екологи» Центру науково-технічної, дитячої та юнацької творчості Рахівської міської ради. Актуальність наукового проекту «Вирощування суниці лісової в кімнатних умовах» – один з цікавих та водночас корисних ідей. Для цього потрібно строго дотримуватися основних технологій вирощування, проводити детальний догляд та використовувати потрібні методи боротьби із шкідниками і хворобами. Тому найбільш актуальним завданням наукової роботи – це вдосконалення основних сучасних технологій вирощування суниці лісової в кімнатних умовах. Мета наукового проекту полягає у детальному вивченні та практичному дослідженні власних технологій вирощування суниці лісової в кімнатних умовах. Завдання наукового проекту – надати коротку ботанічну характеристику суниці лісовій, розробити та детально дослідити основні етапи посадки кущової рослини до квіткового горщечка, правильно розробляти живильні розчини, розробити та надати основні методи боротьби із шкідниками та хворобами. Об'єкт наукового проекту – вирощування суниці лісової в кімнатній умові. Предмет наукового проекту – основні технологічні посадки, її вирощування суниці лісової та методи догляду за нею. Методи дослідження, теоретичний пошук, вдосконалення основних технологій вирощування на практичному рівні. Суниця лісова – багаторічна трав'яниста рослина, в якій міститься багато лікуючих та мінеральних речовин. Завдяки цьому цю рослину вважають лікарською та рекомендують часто вживати її спілі плоди тим людям, які перебувають на дієтах. Вирощування лісової суниці в кімнатних умовах – один з самих унікальних методів отримування цілющих плодів. Протягом всього року сам процес посадки кущової рослини в ґрунт складається з трьох основних етапів. В першому етапі підготовка рослини до посадки. Кущову рослину викопують з лісової галявини весною або осінню, її корінь акуратно очищують від глини та обрізують всі старі листочки й пагони, залишаючи тільки два молоді. В другому етапі підготовка ґрунтової суміші для рослини. Ґрунтову суміш отримують таким чином: 45% ґрунт із грядок, 35% лісовий гумус, 20% дерев'яна лоза. В третьому етапі рослина квіткового горшечка. На дно квіткового горщечка насипають дрібний річковий пісок товщиною до 1 см та ґрунтову суміш до 2 см. Після цього кладуть кущову рослину і рівномірно навколо неї насипають ґрунтову суміш, а потім обкладають клаптиками зеленого лісового моху. Для отримання постійно високого врожаю суниці лісової в кімнатних умовах потрібно проводити регулярні підгодівлі. Першу підгодівлю проводять на початку квітня, другу підгодівлю проводять перед цвітінням рослин і третю підгодівлю проводять після збору снігових ягід. Метод приготування живильного розчину. На 1 літр води додають 5 чайних ложок коров'яку та 2-3 столових ложок деревної золи. Застосування для рослини до середини квітня. Він сприяє у швидкому росту та розвитку рослини, а також отриманні хорошого врожаю спілющих ягід. Другий метод приготування живильного розчину. На 1 літр води 3 столові ложки золи, із буквальної деревини 2 столові ложки перегною із середини дупла бука лісового 3 столові ложки суперфосфату. Застосовують перед самим цвітінням рослини. Він сприяє в отриманні хорошого врожаю цілющих ягід та запобігає від поширення шкідників. Основні хвороби суниці лісової: плямистість листків, антракноз, чорна коренева гниль. Основними небезпечними хворобами є суничний кліщ, попелиця, сунична листокрутка. Методи профілактики суничного кліща. Збір всіх заражених кліщем листя та його спалення. Кущову рослину обливають приготовленим настоєм цибулі. На 1 літр води додають 50 грам лушпиння і настоюють 5 днів в темному куті. Потім ним окропляють рослину один раз в місяць. Отже, дотримуючись всіх необхідних технологій вирощування суниці лісової в кімнатних умовах протягом всього року можна отримувати хороший врожай спілих ягід. Один кущ суниці лісової протягом всього року дає до 300 грам спілих ягід.